Вітаю, друзі! 31 березня 2024 року – останній день, коли українці можуть в'їхати по програмі cuaet в Канаду і скористатись всіма плюшками цієї програми. Якщо українці в'їдуть після 31 березня, так, вас впустять в Канаду, але плюшок ви вже не отримаєте. Так? І на сьогоднішній день є багато українців, є багато чоловіків, які мають візи по програмі cuaet, але вони закриті в Україні і не мають можливості залишити Україну і приїхати в Канаду. Чи є вихід цієї ситуації? Я думаю, є. Так? І в сьогоднішньому відео я поділюсь з вами тим, як би я зробив в цій ситуації. Якщо б я був би закритий на території України, в мене є віза канадська і в мене є велике бажання потрапити в Канаду і розпочати своє життя в цій класній країні. Отже, якщо вам цікава ця інформація, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі, перш ніж я перейду до теми цього ролика, я хочу подякувати всім небайдужим, всім українцям, які донатять ЗСУ. І також хочу подякувати окремо тих, хто допомагає мені придбати необхідне обладнання для бійців спецпідрозділу. Так, ми з вами зібрали вже 1000 канадських доларів. З цих 1000 канадських доларів це так, 240 плюс 120, 175. Окей, десь, ну, близько 400 доларів це мої гроші, але ці гроші я також назбирав завдяки вам. Так, тобто це те, що я кажу, що я відправлю з монетизації YouTube. І завдяки вашим вподобаєчкам, завдяки вашим підписочкам і завдяки тому, що ви пишете мені коментарі, мої відео переглядають і гроші також приходять, і ці гроші підуть на підтримку воїнів ЗСУ. Все, що ми з вами назбирали, тобто фото я прикріпив, ви можете знайти на YouTube каналі, і ви також зможете знайти в моєму Фейсбуці, ви також можете знайти в моєму Телеграм-каналі. Так, всі пруви, скільки грошей ми з вами зібрали. Друзі, почати я хочу з офіційних даних, так, які нам дає уряд Канади. Отже, на 28 листопада, це останній день, коли уряд Канади опублікував офіційні дані, по програмі cuaet подалось майже 1 200 000 українців, майже мільйон українців отримали візи і десь 210 тисяч українців в'їхали в Канаду. Ми не знаємо, скільки українців поїхало з Канади, ми кажемо, що їх багато, але наскільки багато, ми точно не знаємо. Після 28 листопада уряд Канади перестав публікувати офіційні дані. Так ось тепер виникає питання, ну чому так майже мільйон вже було видано віз, а в Канаду в'їхало тільки 250 тисяч.
І чому уряд Канади вирішив припинити зробити 31 березня останнім днем, коли українці можуть скористатись цією програмою. Спочатку я вам хочу нагадати, для чого уряд Канади робив цю програму. Так, чомусь більшість українців вирішили, що уряд Канади зробив програму cuaet для того, щоб перетягнути в Канаду всіх українців, які тільки хочуть туди переїхати. Але це не так. Ця програма, вона і називалась програма допомоги біженцям. Так, тобто уряд Канади зробив цю програму для тих українців, які залишили територію України, які приїхали в європейські країни для того, щоб розгрузити Європу, так, щоб забрати до себе частину українців і таким чином допомогти також і Європі. Це не програма по переселенню українців в Канаду. Так, і це саме чому уряд Канади надавав тимчасовий захист. Так, він називається тимчасовий захист з можливістю працювати, жити в Канаді, а не біженство оформляв і все таке інше. Українці, багато українців, хто подались, хто отримали ці візи, це чоловіки, які живуть в Україні і не можуть потрапити в Канаду. Так, і це саме чому така велика різниця між отриманими документами і людьми, які приїхали до Канади. Так, звісно, є багато українців, які знаходяться в країнах Європейського Союзу, також отримали цю візу, але вирішили в кінці кінців не їхати. Але левова частка цих людей, хто тримає ці візи і не приїхав до Канади, це саме чоловіки, які не можуть залишити Україну. Ну і члени їхніх родин. Так, тобто, якщо чоловік не може залишити Україну, то і його жінка залишається разом з ним, і його діти також. В свою чергу, уряд Канади вирішив, що всі, хто хотів приїхати до Канади, всі, хто хотів скористатися цією програмою, вони вже це зробили. Так, уряд Канади не враховує людей, які не можуть залишити Україну, так, тому що ця програма, вона просто була зроблена не для таких українців. Але що ж робити чоловікам, що ж робити українцям, які не можуть зараз залишити Україну, але хочуть в кінці кінців потрапити в Канаду і жити тут в Канаді, будувати своє майбутнє тут в Канаді? Звісно, у всіх людей різні ситуації, але я вам можу розказати, що б я зробив в такому випадку. Якщо б я зараз був би в Україні, я був би невиїзний, але в мене є віза, в мене є дружина, в мене є родина, і у всіх є візи, так, по програмі cuaet. В цьому випадку я би відправив би дружину з дітьми в Канаду для того, щоб вони отримали всі документи. Я би не відправляв родину сюди там на півроку, на рік, якщо вони не хочуть їхати. Ні, я би їх відправив би в відпустку, так? Щоб вони приїхали в Канаду. Вони будуть мати тут, по-перше, вони будуть мати безкоштовне житло на ті ж самі 2 тижні. Тут би я би дивився більш уважно, звісно, на провінцію, куди їм в кінці кінців треба їхати, але мінімум 2 тижні в них є. Жінка би отримала всі необхідні документи, отримала би тут SIN номер, отримала би медичну страховку, зробила би все, що їй потрібно для дітей. Вписала б в медичну страховку дітей, можливо, в десь якійсь провінції би вийшло навіть вписати в медичну страховку чоловіка, відпочили би тут, погуляли би по Канаді, отримали би ці гроші 3 тисячі на дорослу, 1,5 тисячі на дитину, і потім приїхала би з дітьми, приїхала би назад до мене. Так? Це те, що робив би я. В такому випадку в мене буде також 3 роки, тобто у моїй дружини буде 3 роки для того, щоб вона могла повернутися до Канади і почати там працювати. Ну, в неї буде дозвіл на роботу виданий на 3 роки. Так? У дітей буде все вже там підготовлено, тобто в будь-яку хвилину вони можуть прилетіти, діти підуть в школу навчатись чи ще кудись там. І це означає, що і в мене буде шанс. Тобто у мене є візиторська віза, мене впустять в Канаду по візиторській візі. Так, я не зміг би отримати вже ці виплати, так, 3 тисячі, і не зміг би отримати цей work permit прямо в аеропорту. Але на підставі, що у моєї жінці є Open Work Permit, мені би також би дали Work Permit. Я не знаю, чи це буде Open Work Permit, чи це буде прив'язаний до якоїсь роботи Work Permit, але уряд Канади його надасть. І от давайте уявимо собі, ми не знаємо, скільки це продовжиться, скільки будуть закриті ці кордони, але, ну, давайте уявимо собі, через 2 роки кордони відкриті, так? І чоловіки можуть спокійно залишати Україну. В цьому випадку я купляю білети разом зі всією своєю родиною і лічу до Канади. Ми прилітаємо в Канаду, жінка знаходить собі роботу, я також знаходжу собі роботу. У жінки є ще рік на те, щоб спокійно працювати. Мені дають work permit на те, щоб спокійно працювати. Діти йдуть до школи, ми там живемо. І в правильно підобраній провінції, так, якщо все розрахувати, продумати нормально, відпрацювавши в провінції півроку, можна податись на отримання постійного резидентства.
В незалежності від того, хто із вас перший <laughs> дойде до цієї, виконає вимоги. Так, хто перший зможе податись, той і буде головним аплікантом. Якщо жінка швидше знайде собі роботу, почне працювати, жінка може бути головним аплікантом. Якщо чоловік, то чоловік. Тобто року більш ніж достатньо при класно спланованому підході для того, щоб податись на отримання постійного резидентства. Я вже казав вам багато разів, що як тільки ви подаєтесь на постійне резидентство, то навіть якщо у вас закінчується ваша віза, якщо закінчується ваш work permit, то вам його продовжать, вам продовжать, дадуть Open Work Permit. І ви спокійно залишитесь в Канаді. Так? Ці 2 роки, ну, віртуальні 2 роки, я не знаю, чи це може бути через рік, чи це може бути через 2 роки, це може бути навіть через 2,5 роки, так? Але цей час не варто втрачати, так? Тобто весь цей час я б готувався, я б вивчав би англійську мову. Тому що швидкість, з якою ви зможете податись на постійне резидентство, швидкість, з якою ви зможете знайти роботу в Канаді, буде залежати напряму від вашої англійської мови і від того, як ви будете підготовлені до приїзду в Канаду. Отже, я би відправив би родину, родина би оформила всі документи, відпочила би тут, отримала би гроші. До речі, цих грошей буде достатньо, майже достатньо, щоб компенсувати всі затрати, так, на той же самий літак. Приїхала би назад і все. І ми би чекали вже того часу, коли я зможу залишити Україну, так, того часу, коли українець чоловіків почнуть випускати за кордон. І як тільки це трапиться, не марнуючи часу, знов таки всією родиною летіти до Канади, і у вас буде багато шансів залишитись потім в Канаді, так, податись на постійне резидентство і почати будувати своє майбутнє тут, в Канаді. Звісно, цей план підходить більше для людей, у яких є родина, так, тобто, якщо у вас є жінка, діти, то можна зробити такий план. Якщо людина самітня, це самітній українець, то тут треба вигадувати щось інше. Друзі, я сподіваюся, я зміг донести до вас свою мисль, так, те, що я маю на увазі. Тобто я нікого не закликаю відправляти свою родину далеко від себе, я би сам би цього б не робив би, так. Але марнувати таку можливість, ну, я не знаю, наскільки це буде правильне рішення. Тобто я вам розповів те, що зробив би я, те, що будете робити ви, будь ласка, напишіть мені в коментарях, так, поділіться зі мною Якщо у вас є якийсь дієвий план, інший план, так, яким ви хочете скористатись. Мені буде цікаво це почитати, дізнатись, чи вам сподобався мій план, чи у вас є свій план, який також може спрацювати. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Друзі, хочу вам ще раз нагадати про важливість підтримки бійців ЗСУ, про важливість донатів. Будь ласка, донатьте, донатьте з тими, кому ви довіряєте. Якщо ви хочете разом зі мною придбати обладнання для зв'язку для хлопців спецпідрозділу, посилання в описі до цього відео. Якщо у вас немає фінансової можливості, будь ласка, не забувайте, що ваші вподобаєчки і ваші підписки також допомагають цим хлопцям придбати необхідне обладнання. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео. Всім бажаю класного часу, всім бажаю здійснити ваші мрії. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!